Як часто ми замислюємося над тим, куди подіти батарейку з годинника, радіо чи старий телефонний акумулятор, чи знаємо про небезпеку для екології цих, здавалося б, мирних у використанні речей? Виявляється, більша частина криворіжців про це навіть не здогадуються.
З липня поточного року на веб-сайті виконкому Криворізької міської ради проводиться опитування серед мешканців нашого міста з питання, як ви, чи знаєте, чи володієте ви інформацією щодо поводження з такими видами відходів. І хочу сказати, що на теперішній день з людей, які прийняли участь в опитуванні, 56% наших мешканців дійсно не знають, як поводитись з такими видами відходів і викидають їх разом з побутовим сміттям. 10% мешканців зрозуміють, що ці відходи є небезпечними для навколишнього середовища, але зберігають їх вдома, бо не знають, як далі з ними поводитись. І лише 24% мешканців обізнані з цього питання.
Нещодавно Кривий Ріг приєднався до всеукраїнської екологічної акції «Викидай правильно». До неї долучилися торговельні мережі «Ватсонс», «Епіцентр», МТС, які розташували у своїх пунктах продажу коробки для збору використаних батарейок. Тож кожен бажаючий може зробити свій внесок у охорону навколишнього середовища і принести сюди відпрацьовані батарейки, аби у подальшому їх безпечно утилізували.
Все эти батарейки раз в месяц свозятся ответственному человеку в Днепропетровск, который переправляет их в Львов на утилизацию на завод. Если раньше только один человек ходил, то сейчас, ну, много людей ходят и крупными партиями носят. Есть и предприниматели приносят, но вот эти вот батареечки маленькие, это предприниматель, он там часами занимается, да, и вот он накопил за какой-то период, там, месяца 3-4, и принес сразу партию.
Крім того, пункти прийому використаних батарейок та акумуляторів з'явилися і у навчальних закладах міста та на заправках.
Товариством «Екоспецтранс», яке здійснює у нашому місті діяльність по збору твердих побутових відходів, також запроваджує систему роздільного збору цих відходів і розмістили спеціальні контейнери для збору в приміщенні головного корпусу Національного університету та в гуртожитках університету, а також на території автозаправних станцій «Веста».
Правильна утилізація батарейок – невеликий, але вагомий крок в екологічному вихованні, впевнені представники навчальних закладів.
Для студентов, не только для экологов, а непосредственно для тех людей, которые учатся и получают высшее образование, они должны понимать, что даже не просто батарейка, а даже просто брошенная бумажка, обвертка, это неправильно. Мы-то с вами люди и живем в цивилизованном обществе, поэтому нужно ценить те места, где мы с вами живем, где нас нету, природу, потому что она просто иссякает на глазах, если мы будем сорить, выбрасывать те же батарейки, те же обвертки, все абсолютно. Поэтому для этого есть специальные пункты сборов, урны, ими нужно пользоваться.